Доброго дня, любі друзі, всім вітання із Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам свіже надходження у продаж. Гарненький білий мікровен Ford C-Max 2012 року випуску. Офіційний автомобіль, придбаний новим в Україні у 2012 році. На легкосплавних дисках оригінальних, в гарному білому кольорі, гарненько затонований. Є у нас навіть фаркопчик. Місткий, з комфортною посадкою. Ідеальний автомобіль для пересування як по місту, так і в дальні подорожі. Доволі об'ємний багажник. Місця достатньо для ручної клажі. Салончик у нас виконаний із темного текстилю, збережений на відмінно, все відповідає своїм рокам і своєму пробігу. Вид на передній ряд, теж все доволі непогано. В комплектації 4 електросклопідйомника, електродзеркала, кондиціонер, штатна мультимедійка фордовська з ауксом, флешечкою. Пробіг автомобіля 154 тисячі кілометрів. Подушки безпеки на місці. В ДТП автомобіль участі не приймав. По моторчику <clears throat> у нас 1,6 бензиновий атмосферний двигун, без газу, газ ніколи не стояв на автомобілі, функціональне мультикермо. Все це управляється п'ятиступінчатою механічною КПП і на повному, <laughs> вибачте, на передньому приводі. Немає тут повного. Витрата невеличка, якщо їздити обережно, там по місту буде виходити від 6 до 8 літрів бензину. За бажанням можна поставити газик. Такий от гарненький Форд. Офіційний, сімейний, хороший автомобіль в непоганій комплектації. Хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.